МЧС. У нас у програмі були кошти, але вони були передбачені тільки на правопорядок 2020. Тому ми сьогодні, розглядаючи дане питання, вносимо зміни до програми, передбачаємо кошти, передбачаємо пункт 2, покращення матеріально-технічної безпеки головного управління. Ой, я вибачаюсь, тут про поліцію МЧС, це вносимо у іншу програму. І головного управління Національної поліції Миколаївської області. На їхнє покращення матеріально-технічного забезпечення головного управління Національної поліції Миколаївської області, на придбання необхідного майна та послуг для відділення поліції номер 1. У бюджетному Для поліції, я вибачаюсь.
Хай Для МЧС чи для поліції?
У нас 200 гривень написано.
Це я 200 тисяч.
Там управляючий.
Ні, 200. Зверху в таблиці написано тисячі.
200.
Да. Розібралися, так?
Дякую. Хай ну, тоді представник
Є представник, да, є Єгоров. На депутатській комісії, будь ласка, вийдіть сюди. На депутатській комісії депутати також задавали питання, на що будуть витрачені дані кошти. Будь ласка, надаю слово Олексію.
Значить, доброго дня, бажаю всім міцного здоров'я. <clears throat> Вказані кошти, якщо будуть виділені, планується витратити невелику частину цих коштів на поліпшення умов, тобто на здійснення ремонту внутрішнього туалету райвідділу. Він вже розпочатий, він майже закінчений, просто там не вистачає трохи коштів. А іншу частину, якщо тут більшу частину коштів, яка залишиться, планується витратити на закупівлю та встановлення камери відеофіксації, так як у нас місто є транзитним, камера відеофіксації, яка має функцію розпізнавання номерних знаків автомобілів. Тобто вказана камера дуже нам необхідна, так як у нас вона дуже сильно вплине на поліпшення безпекової ситуації в самому місті. Так як були неодноразові випадки у нас, коли транзитні транспортні засоби здійснюють ДТП, навіть з смертельними випадками, і рухаються далі, і дуже важко їх знайти, встановити, щоб притягнути до кримінальної відповідальності.
А де вона буде встановлена?
Визначиться тоді місце. У нас є В управління аналітичного забезпечення в Миколаїв є єдина дислокація відеоспостереження. З ними, якщо будуть виділені кошти, то з ними буде проговорено питання, де її встановити, так, щоб перекрити основні напрямки проїзду через наше місто.
А може сума сконкретизувати?
Я не готовий вам сказати.
Оскільки там, ну так, що може 200 не хватить, може треба 500 тисяч. Чому ви взяли, що 200? Скільки ремонтовано коштує?
Приблизно, як спілкувалися, ви ж зрозумієте, що ціни на відеоспостереження постійно рухаються вперед і сказати, яка сума.
Ну, хоч, ну, ви зараз виходите на якусь суму.
Планується десь планується в порядку 50 тисяч витратити на ремонт, а 150 тисяч витратити на да, приблизно так.
Ви зараз плануєте 150 тисяч на камеру.
А камера буде фіксувати підвищення швидкості, перевищення?
Якщо дані камери, ну, мають трохи більшу ціну, яка здійснює відеофіксацію, розпізнавання і автоматично буде виписувати штрафи за перевищення швидкості. Таких камер, на жаль.
А скільки коштує така камера? Може, ми виділимо кошти на таку камеру?
А що ж ми тільки знали, розпізнаємо, не дивлячись, яка швидкість.
Я не з відділу.
Звернення в листі на 200 тисяч. Звернення є керівника поліції.
Ну, зрозуміло, ми можемо поправку внести.
Як ви можете внести поправку, якщо є звернення? Це додаткове повинно бути.
Ну, щоб боротися з цими гонками по місту. Якось боротися з ними треба, у нас це естественно.
Якщо так, ну, необхідна така інформація, то треба звернутися до Національної поліції, щоб розрахували вартість. Ну, я сумніваюся, що вони її просто.
Ну, багатотонний транспорт проїжджає центр, тільки проїжджають пішохідну зону, на тапочок і вперед аж до 10-ї школи. Я їхав легковою машиною, я 120, я не міг його обігнати. Це гружена фура йшла.
Якось його
В ночне время.
Нічого не знали.
Так.
То, що він мене коли тебе і я гнався йому його почав.
Так, шановні депутати, давайте по цьому, давайте по самій програмі, по самому питанню.
Ну, місну десятку добавили.
Є лист, да, є лист з повагою заступник начальника, полковник поліції Олексій Попков. Вони просять виділити на програму на покращення матеріально-технічного забезпечення, так як я прочитала по програмі, кошти в сумі 200 тисяч. Я думаю, що коли вони писали даний лист, вони розуміли і знали, для чого їм потрібно 200 тисяч.
Ну і ми повинні розуміти, наскільки
І ми розуміємо, сказали, да. І я так розумію, що нам пояснили.
Дозвольте, скажу ще. Це ми просимо виділити ці кошти для встановлення камери, яка нам необхідна. Но також є міністерська програма, програма Національної поліції, які за власний рахунок, за кошти Національної поліції можуть встановити ці камери, але вони ж також визначають найбільш необхідні місця, де їх встановлювати, але на даний час ми туди поки не підпадаємо.
треба виділяти кошти.
Ну, це буде цільова програма, це в смислі будуть і точно піде на камеру.
Це кошти на програму.
Так.
Да, це кошти на програму.
Що у нас з'явиться, у нас буде фіксація і швидкості, і номерних
ЗІЛ буде, да?
Не швидкості.
знаків. Ну, номерні знаки будуть фіксувати в обі сторони.
Просто розпізнавання номерних знаків. І все.
Розпізнавання номерних знаків без фіксації швидкісного, ну, без фіксації правопорушення.
Без фіксації, в обі сторони.
Я надіюсь, так. Да.
Це в обі сторони. Соответственно, по номерному знаку будуть визначати, який транспорт їде вантажний через центр міста.
Ну, звичайно. Так.
Якщо поставиться знак, то в автоматичному...
Ну, от дивіться, приклад такої камери стоїть на в'їзд в Казанку.
Ну,
От я вам пояснюю, навіть якщо автомобіль знаходиться в розшуку, чи за будь-якими, ну, даними він знаходиться в розшуку, чи ще якимось, вона нам передає одразу на лінію 102 повідомлення, що даний транспортний засіб пересік дану точку дороги.
це по розшуку. А якщо тепер ми вмикаємо наші знаки на в'їзді в вантажний транспорт, то вам автоматично приходить машина, яка пересікла, заїхала в зону.
Так, це можна буде використовувати як додаткові доказові дані при оформленні адмінматеріалів.
І додаткові ми їх не...
Так, ще питання.
Немає.
Пропозиції.
Підтримати.
Підтримуємо.
Да, на майбутнє підтримати.
Да. Ставимо на голосування. Будь ласка, Галина Георгіївна. Дякую.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Іванов.
За.
Киричишин. Корт.
За.
Красун.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
Відсутній.
Так, раз, два, три.
Так. Повинно бути 16.
Проїзд заборонений. Державна дорога, які знаки?
Скільки?
Що ви
16.
16.
Нам тут 17.
Так, рішення прийнято.
Нам всім жити ще 100.
Наступний проект рішення – це про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного розвитку Новобузької міської територіальної громади на 24 рік.
Державний знак не перегородить проход. Тут повинен 13.
Взагалі за програму відповідає Луценко Анна Вадимівна, спеціаліст міської ради і начальник відділу. Але так як вона в відрядженні, по програмі зроблю коротку доповідь я. В дану програму вносяться зміни. На попередній сесії ми з вами виділили кошти на виготовлення технічної документації із землеустрою по інвентаризації земель по вулиці Радісна, по вулиці Площа Свободи і по вулиці Заводській. Відповідно, виділили суми 10 тисяч, 94, 10 і 10. Але в програму ці зміни відповідно до законодавства ми не внесли. Вносимо на цій сесії. І відповідно до законодавства і до листа Ми сьогодні включаємо зміни до програми з питання <clears throat> виділення коштів в сумі 200 тисяч на покращення матеріально-технічної бази та сталого функціонування для третьої дільниці нашої МЧС. Будь ласка, є присутній тут Олександр Гилобок. Якщо є питання по третьому, по четвертому пункту даних змін.
Таке саме питання.
Таке саме, так.
Да.
Будь ласка.
Всім доброго дня, шановні депутати. Ми щороку виходимо з пропозицією до вас щодо виділення субвенції у виді коштів на покращення матеріально-технічної бази. Тобто в даному підрозділі я знаходжусь керівником вже 22 року. Ну, щороку нам виділяли. Тобто в цьому році ми плануємо закінчити доутеплення підрозділу, тобто яке було розпочато ще в 2020 році. На даний час є потреба в утепленні там 50%, це десь приблизно 650-700 квадратів. Тобто кошти будуть це витрачені на закупку матеріалів, а утеплення буде проведено своїми руками, нашими співробітниками. Там, якщо є потреба, там, запросите нас в кінці року, ми там предоставимо фотозвіт, можемо навіть предоставити фотозвіт те, що було зроблено там за кошти субвенції на за останні там 3 роки. Ми там і позапрошлому году за кошти субвенції теж там придбали твердопаливний котел з буферною ємкостю, тобто, що дає тепер змогу опалювати підрозділ на твердому паливі. Також в прошлому году ми за кошти субвенції, які були виділені, там, зробили ремонт гаражу, що є теж необхідним, там поклеїли плитку по периметру там, на висоті десь до 1,80 м. Ну і в цьому році плануємо закінчити доутеплення підрозділу, що є необхідним для економії.
Це вже закінчите повністю утеплення.
Так, точно. У нас зараз 50% це фасад і сторона, і утеплену сторону будівлі бічну зі сторони АЗС. Тобто залишилася задня сторона і зі сторони ринку. Там десь в районі.
Ну там більш тепліше, да, там сонце.
Ні, ну, Как-то так.
Ви приблизно половину приміщення утеплите, да?
Ну, ні, закінчимо це на 100%.
Сумарно. А вже 100% вже.
Да.
Ще питання.
50.
Ну, це ви покращите комфортні умови перебування підрозділу. А чи є якісь плани по якихось додаткових опціях відносно пункту незламності? Чи є якесь фінансування, можливо, з держави, що будуть підсилювати базу, яка у вас є пункту незламності? Можливо, є у планах іще відкриття якоїсь точки, яка буде під вашому підпорядкуванні. Скажіть, будь ласка, наперед.
Ні, ну, то есть по пунктам незламності. То есть, як завжди, буде розгорнутий пункт незламності, це возле пожежної частини, це намет. Також круглий рік функціонує пункт незламності у нас в підрозділі. То есть це виділене приміщення, то есть со всіма інтернетами, то есть зарядними. Ну, а так, що, ну, я думаю, в планах ніяких, да.
В планах ніяких немає.
Тобто ми є, ну, не проблема, можемо цей пункт незламності намет розгорнути в центрі. Тільки буде.
Ні, я просто спитала поза вашою програмою, чи є, да.
Може, щось необхідно, додаткові вкладення.
Чи, можливо, якісь вкладення є, щоб покращити, ви однозначно часу не вистачає.
Може, ви крім утеплення, ще щось хочете від міської ради, якусь допомогу?
Чи ще що?
Ні, на даний час все є, то есть, такого, як раніше не було, то есть техніка обновляється, на даний час в підрозділі ні одної нема техніки, якихось там 90-х годов, це то есть всі 2000, 2004 рік, то есть, как би на це держава кошти дає, то есть забезпечення, там бойовий одяг, як раніше теж ми просили кошти на це, то зараз такого немає. Тобто, а от на покращення матеріально-технічної бази там, да, то на це кошти не виділяють. Ні, може бачив, хто з держави в цьому году теж там поставили нові ролетні ворота, які теж там обійшлися в районі там 800 тисяч. Звісно, как-то так. Ну, а хто давно в нас не був, може завітати, то я думаю, да, є на що подивитися.
На екскурсію можна приходити.
Дуже багато що своїми силами там зробили.
Да, є на що подивитися, то есть, це то есть не то, що було раніше.
Ще питання.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування. Дякуємо, Олександр. Ставимо питання на голосування. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Остапенко.
За.
Редко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.23 року номер 747 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 24 рік. У даному проект рішення пов'язаний із попередніми двома питаннями, тому що у бюджеті міської ради виділяються кошти в сумі 200 тисяч на МЧС і 200 тисяч на поліцію. А також до нас звернулися із листом військова частина 0224 про те, щоб надати матеріальну допомогу у розмірі 1 мільйон гривень. Дане питання розглядалося, як і попереднє, на депутатській комісії, а також звернулася багатопрофільна лікарня з листом із проханням зробити перерозподіл коштів на суму 50 тисяч на облаштування ліфта у поліклініки нашої лікарні. Я надам слово Світлані Миколаївні, якщо будуть питання, будь ласка. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Те, що ми
Якщо щось незрозуміло і...
Немає.
Шановні депутати, є питання?
Всім доброго ранку. Шановні депутати, як озвучила Яківна, майже всі ці питання, які озвучила Яківна, внесені до проекту рішення. Зокрема, виділення коштів на підтримку поліції, а також МЧС проведено за рахунок уточнення бюджету громади по перевиконанню на 400 тисяч гривень. Кошти, які пропонується передбачити цільової субвенції для 79-ї бригади, це наша Миколаївська, це 0,224, передбачається направити за рахунок вільного залишку в сумі 1 мільйон гривень. Відповідно, бюджет громади збільшиться на 1 400 000. І, як сказано було, є необхідність провести проплату за кошторисну документацію по капітальному ремонту ліфту, а також провести експертизу цієї документації. Тому є необхідність перенести, це чисто технічна, але так необхідна процедура, тому що по-іншому ніхто не проплатить лікарня, перенести видатки з загального фонду бюджету в сумі 55 тисяч гривень, які були передбачені минулими рішеннями, на бюджет розвитку в цій же самій сумі 55 тисяч з метою проплати лікарнею за відповідні роботи. Це такі чотири питання, які включені до проекту рішення на цю позачергову сесію.
Чотири позиції, да.
Тому я вважаю, ви повинні їх підтримати, так як це є нагально, ну і необхідно для нашої громади.
Питання до Світлани Миколаївни. Ставимо на голосування. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша.
За.
Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення, дякую, Світлана Миколаївна, про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Патріотів, бувша Гребєннікова, 1, місто Новий Буг, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради, управлінню соціального захисту населення Баштанської районної державної адміністрації. Вони знаходяться на сьогоднішній день в даному приміщенні, на першому поверсі, обслуговують наших людей, але закінчується договір оренди приміщення, і ми маємо таку можливість продовжити даний договір оренди. Доповідачем у нас Вакар Роман Володимирович. Є до нього якісь питання?
Я розглядала на комісії.
Нема.
Розглядали на комісії. Ставимо на голосування. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко.
За.
Чичкан. Чупіра.
За.
Шепель.
За.
Рішення прийнято.
Дякую.
16 за.
Наступний проект рішення про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Патріотів, бувша Гребєннікова, 1, місто Новий Буг, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради, відділу освіти, молоді, спорту і культури Софіївської сільської ради. На даний період вони знаходяться в даному приміщенні, вони в нас його вже орендують від початку створення громад. І закінчується договір оренди, тому надійшов лист від начальника відділу освіти Розуменко Світлани Григорівни про те, щоб продовжити даний договір оренди. Вони орендують один кабінет, це їхня бухгалтерія тут знаходиться. Є питання? Доповідач Роман Володимирович. Немає. Ставимо на голосування.
Так.
Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Остапенко. Предко.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шепель.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Ну і наступний проект рішення, те, про що ми з вами говорили, про затвердження персонального складу конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області. Будь ласка, Володимир Вікторович, доповідач. Питання, зауваження, пропозиції. Від власника закладу Сотник Людмила Васильівна, Вакар Роман Володимирович, Кучерява Оксана Сергіївна. Від структурного підрозділу з питань охорони здоров'я Філіпова Людмила В'ячеславівна, Бабенко Інеса Володимирівна, Атакаджаєва Ірина Олександрівна. І від громадських об'єднань Тяпаєв Володимир Юрійович, Зубенко Віктор Анатолійович і Бондар Юрій Михайлович.
Значить, я хочу додати, що члени комісії, яка буде вибирати наглядову раду, підпорядковується закону як до підприємств, які ну, хоч акціонерних, приватних, хоча ми не є приватна і не прибуткова. Через то вимоги дуже серйозні, і кожен член наглядової ради має мати цілий пакет за собою освітніх документів, документів, які підтверджують, що він є членом громадської 23 роки, і так з бухти-барахти вибрати, хто захотіли, то не вийде. Через то і було так затримка оце в 2 місяці, що знайти людину, яка б була погодилася декларацію подавати, і пішло, пішло, мати документи про управлінську освіту. У нас навіть оці громадські організації, що 3 роки мають документи, дуже важко. Так, щоб я попросив прийняти цей список в цілому і вже потім.
Ні, ну якщо є інші пропозиції,
Інших нема, ми ледь цих знайшли. Понімаєте? Ніби ж ніхто не хоче.
А кому з депутатів запропонували?
А депутати хай собі йдуть уже в саму наглядову раду, подають свої документи, все. Я дуже вдячний буду.
це тільки комісія, яка буде вибирати,
Це не є наглядова рада, це є комісія, яка буде на протязі 2 місяців вибирати оцих кандидатів.
а наглядова буде комісія вибирати. 2 місяці це
Це не один день.
Тобто, щоб наглядову раду вибрати, треба така процедура тяжола, да?
Да.
А як виграти один тендер на закупівлю, хватить компанії однодневно.
Я вам більше скажу.
Бомбезно бомбезно закону.
Значить, представники лікарні не мають права брати і цей, але вони несуть відповідальність за її створення.
Там є дуже-дуже-дуже багато всяких, не хочу на цю напиратися. Нам, щоб врятувати нашу лікарню, яка і так знаходиться в нелегкому часі, треба хоча б зрушити з місця і створити комісію, яка буде вибирати наглядову раду. Я дуже вдячний. Будь ласка.
Так, якщо є зауваження, пропозиції.
Ну, дякую.
Да, будь ласка.
Ну, я хотів би все-таки, щоб хтось із депутатів все-таки попав від власнику, оці три чоловіки, щоб сказати.
Ну, якщо ми зараз запнемо депутатів, то потім ті депутати, які можуть стати членами наглядової ради, вони туди не попадуть.
Та я понял, я розумію. Я розумію.
Хто буде в комісії, вже не буде у
Уже немає права бути наглядовим.
Так.
наглядовій раді.
Давайте зараз приймемо те, що
Давайте проголосуємо.
Так.
вносить.
Я б нікого не
Да.
Та ні, ми приймемо, то воно так уже і залишиться.
тут.
То
А що
Ні, ну ми приймемо.
ні, я не
повпливає?
Дивіться, комісія.
кажу ні. Просто фразировка є, ну давайте зараз ми
Квота саме легше було.
Тихо, Володимир Вікторович, давайте послухаємо.
приймемо. Вікторович, ми приймемо. Просто щоб формулювання, давайте ми зараз приймемо, вона не проходить. Ми обов'язково сьогодні приймемо.
А.
Ну просто треба розібратися в цих пунктах.
Ні, ну давайте, да, давайте ми приймаємо тільки комісію. А вже як попрацює комісія, хто подасть свої кандидатури, тому що до членів наглядової ради, я вчора переглянула законодавство, застосовуються. Ой, десь, десь, десь.
У вас на руках ми на отій сесії, що згадувалося, приймали положення про наглядову раду, і там є додаток 1.
Та ні, в них немає.
Ну тоді ж були питання там по.
Дивіться, до членів наглядової ради застосовується стаття 11 Закону України про управління об'єктами державної власності. Для того, щоб вони стали членами наглядової ради, вони повинні здати цілу купу документів, а ще до того всього щорічно здавати декларацію про доходи.
Ну, то,
Ну, з депутатами простіше, бо
Ну, це таке, ми здаємо.
да.
Да.
депутати, чого ви депутатів не чіпали? Ви хоч декларацію здаєте.
А вже членами наглядової ради ви маєте право бути.
Зараз ніхто не хоче.
Бо ви здаєте, да, не дуже легко уговорити людину здавати декларацію про доходи.
Так. Тільки за нічують, ніхто й не хоче їхати.
Які будуть пропозиції?
Ну, за основу.
Підтримуємо.
Дякую.
Да. Будь ласка, дякую. Проведіть голосування.
Олейникова. Глушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гартуша. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Красун.
За.
Остапенко.
За.
Предко.
За.
Черемис.
Да.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шепель. 16.
Дякую. Порядок денний вичерпаний і хочу подякувати депутатам за роботу і повідомити, що вчора в відділі освіти, ну, те питання, що нас усіх стосується.
Щас мобілізація.